Ви завжди питаєте у коментах, а де хробаки-артилеристи, коли сопілкарі птахів Мадяра з команди Кліма-Team дзюравлять стволи гармат. Бігають, як зайці, гвалт кричать. Але зараз увага, прикол. Ми полюємо на гармату, а хробача радіоелектронна розвідка перехоплює наше відео. Слухайте їх пряму мову.
Ну, Она должна от ретранслятора принимать сигнал.
Блять, блять.
Блядь, он. А, нихуя.
Твою ж мать.
Пиздец, он что, гоняется?
Конечно, они вообще охуели.
Уебет сейчас.
Была палка его. Как метлой, сука. Чпоньк. Нет? Ну он хочет пушку сломать.
Да, хробаки, ми охуевшие. И мы хотим пушку сломать. И сломаем. Вот зараз. Бенц. Увага! Повертаємося з дорозвідкою. Хробаки в'єбаний ствол ганчір'ям білим замотали. Айболіт працював не інакше. Порада про мітлу поганяти дрона хробаки голосніше озвучують у своїх пабліках, щоб йобликів більше було. А ми поки у дупу вам заїдемо. Ну, щоб на вірочку. Тут цікавий епізод. Хробача короста циркова. Отримавши пєздюля та маталига, ймовірно, стала хробачою домовиною для міхводів. Керуючий пристрій заклинило, і тепер вона намотує кола одне за одним. Баф! Спрацював занесений дроном цукерок дистанційного мінування, але вибухової маси недостатньо для завершення тої подорожі. еф сім вже тут. Лише здалеку бачимо дорозвідку. Шапіто продовжує рух, хоча вже крепко підкурює. Наступне жало пілотів Кліма-Team буде переконливим. Зупинилась, блядючо. А ми з вами йдемо далі. Ця Б М П таки наразилася на нашого цукерка дистанційного мінування від нічного доктора. Залишається лише спалити. Ну, щоб не втягли по ночі хробаки. Відео лагає, але то не завадить їбнути. Пада! Спостерігаємо. Добре йде Танюрин. Недаремно спалили, за нею повернулися хробаки сто відсотків.
Танчик сховався у тих кущах. Реби дусять, але козаки Кліма-Тім на кастомізованих засобах його дістануть по-любому. Бенц, дорозвідка та повторний вйобчик. Запалювального цукерочка у дію. О, тепер вже друге діло. Дорозвідка спостерігає стійке займання під днищем. Цим лайном можна більше не заморочуватися. Течка доробить свою роботу. Тим часом знов робота сопілкарів Птахів Мадяра. Пейн, Філа, козаки Бориса. Команда Кліма-Тім не залишає жодної хробачої гармати без належної уваги, не перетворивши її найбільший на Донбасі. Та що на Донбасі? У світі оркестр сопілок. Ті хробаки вже не знають, як їх маскувати, але проти лома, підари, нема прийома. Пенс, у, яка дзюрка! Дивіться. О, піхвоподібна і невількована. Наступна ствольна короста завалена. Нічого, підійдемо з дупи. Ай, смачно! За нею наступна. Ну, та й вйопс. І наступна. Де маскування? За підставили п'ять, за конспірацію два. І наступна. Йобу дощ. Контролюрен. Гармата відспівана. У сопілку дефлорована. Я вже навалю епізодів з тими гарматами, щоб об'єми робіт сопілкарів вам були зрозумілі. Уявіть собі ту купу артилерійського лайна, що окремі три команди Кліма-Тім надюравили лише за п'ять місяців перебування на Донбасі. триста дванадцять одиниць, двісті сім гармат та гаубиць, сорок п'ять самохідних артилерійських установок, шістдесят мінометів. Єбанутися. Це засоби восьми з половиною окремих артилерійських полків. Кожному артполку по три дивізіони. Дивізіон – це три батареї по чотири-шість засобів в кожній. Далі рахуйте самі. Що тут у нас? Танчик хробачий Б К отримує. Будемо ту картинку псути. еф сім Кліма-Тім на підході. Бачимо вантажівку.
Звісно, камеру того танчика бенг! Не видно, рішення пілот приймав бити у боєкомплект, адже танк без Б К – це просто броньована консерва на секторі. Не детонує з першого разу, ще раз, повторочка, туго маш! А танк, дивіться, зліва вже й слід простив, відпетляв, сучка. Але не хвилюйтеся, ми його знайдемо. Як знайшли та йокнули сто сімдесят чотири танки протягом п'яти місяців перебування на Донбасі. Ух, БКшечка детонує. Шкода, мало привезли, судячи по детонюрен, один-півтора боєкомплекта максимум. Ну, але це тридцять шість пострілів танку, тому норм. Погодка шепче, бля. А ось і танковий штурм карячиться. То днями було, зупиняли ми той штурм сумісно з пілотами-колегами п'ятдесят дев'ятої О М П Б Р, колись нашої домашньої бригади барсуків. Пілот Вормбастер прямує жало. На пєздюль! Танк з тралами йде. Ото роги оті попереду. Покликані вони знімати наші цукерки дистанційного мінування. Повторний заход Вормбастера птахів Мадяра. Томаш! О, цей вйобчик суттєвіше та дієвіше. Короста маленько кряхче і звалює у кущі. Починається її єбурінг. Працюють всі, хто в повітрі. Дивіться, скільки дронів. Бах, п'ятдесят дев'ятка, бах, ще один. Наш обведений. еф десять вже не поспішає. Той танк вже звідси нікуди не дінеться. Але то лише початок. Ну та й вйобу дощ! Не горить, сука. Ну, але здох. Нічого. Скоро прийде нічний доктор. А от і нічний доктор команди Лакі, то швиденько підрихтує. Перший вйобчик. Айда ще один. Танчик вже розігрітий, щось лахміття знову летить. Третій. Ай, не розрив, відскочив. Нічого. Зараз крайній. Все, фініта ля музика, трало лайновіс. тридцять шість залпів, жодного ти не зробив з запланованих. Але танк з тралами сам не ходить, відразу за ним гребе ще один, супроводжений ББМ-кою зі штурмовиками. Заходять на край села, танк під ребами, починається штурм та двіжуха. Дивіться уважно на ту ахінею. Піхота з Б М П штурмує крайню будівлю. Перший біжить до хати. Увага!
Джага! Хробачий танк єбурить ту саму будівлю. Ух, наскрізь. Та, правда, танком лупити з десяти метрів казковий долбойоб. Тим часом хробача беха проривається ближче до будівлі. Зараз ви її побачите за рогом. Ось вона. Танк тим часом маневрує. Над ним дрон п'ятдесят дев'ятої працює скидом, дивіться. Бульк. Коротше, тут починається повноцінний браунінський рух. Танк гортає баштою. Беха матуляється, танк крутиться. Далі буде цікаво. Хробаки спішуються, займають будівлю. Не все показав, там їх вже шестеро внутрі є, бо піхоти було чоловік, хробаків десять. Тим часом, поки хробачня заходить, вон там дверечки якраз заєбця. Тим часом атакований, он еф пі віхою. Атакований еф пі віхою дружнього підрозділу. Танчик робить маневр. п'ятдесят дев'ятка з нами в смузі працювала, тож ті дрони, що не названі, то її. Дивіться. Розвертається. І що робить? Правильно! Єбурить по своїм хробакам, що зайняли будівлю. Давай, повторний вогонь. Єбать справжній комсомолець Павлік Морозов. На ще раз, епічний долбодятел. Якщо вам здається, ще раз, якщо вам здається, що він зупинив вогонь, ні, він хуярить куди бачить. Ну і добиває хату з хробаками. Тим часом усі еф пі вішники перезарядилися, і наші, і дружні, і починається дронойоб. Есь. Бенц. Пав, паскуда. А цей продовжує <laughs> шмаляти, крутитися. Бов! Правильно, і ще один, п'ятдесят дев'ятка, ймовірно, зайшла в піх. І наш баф обведений не розривається. Коротше, дронів тут наваляло. Знову удар від дружнього підрозділу готується. Ось він. Намісили. А той шмаляє, блядь. І ще один еф пі ві заходить. Все. На цьому танкісти з квадратною башкою від кількості запущених дронів, покрутивши баштою, вивалюють з танку. Їх відпрацювання у посадці я покажу вам в найближчій серії тринадцять йобликів. Тут у нас цензура на йобликів, бо це все в YouTube, Facebook піде.
Дивіться, ахуєнчик хробак хату з хробаками розібрав. Вон. А туалет типу сортир, до речі, цілий там лишився. Звісно, вночі прилетів добрий нічний доктор Лакі. Його козаки ту коросту дотрепали. На останній. Добре. На раночок танк став кольору тунця. А Б М П поряд розібрали хлопці, пілоти з п'ятдесят дев'ятої. Дивіться, як його розчепірило. Єбуть ти хмари. Чудно штурманули хробаки. Розібрав вам цей епізод як цікавий, неадекватною поведінкою хробачого танкіста. Цих ситуацій за час війни було мільйон. Буде що каскувати на пенсії. Але мушу закінчити нарізочку фаєр-шоу. Новий рік без фаєрів не годиться. Йопчик! І тепленько. Якось зроблю окрему нарізку складів Б К. Отам гепає знатно. Вас з Новим роком. Продовжуємо працювати в новорічну ніч. Очі та жало, хробачий жах.